В понеділок відправка з теплиці. Що з від... теплиці є відправка? Значить, глоксинії по шістдесят п'ять гривень штучка бульби. Відправка від трьох штук. Далі є суниця без вуса, ремонтантна, сорту Регіна. десять штук двісті п'ятдесят гривень або вісімдесят штук вісімсот гривень. Сон трава, колір суміш по п'ятнадцять гривень від вісімдесяти штук. З іншої теплиці по двадцять п'ять гривень від сорока восьми штук сон трава. Тому налітайте, розбирайте. Посадковий матеріал просто бомбезний. Ви для чого вам це купувати? Або собі засадити плантацію сон трави або суниці, як хочете, або собі по оптовій ціні купити і плюс ще й перепродати. І заробити на цьому кошти. По-перше, ви вернете за закупку, за дорогу, посадите собі і ще вторгуєте грошей. Де ви можете ще таке знайти? Залітайте, купуйте, бажаю вам всім добра, натхнення. Картопля на колорадський жук не їсть листя, є в наявності, пишіть мені в особисті повідомлення.